Усім привіт! Ви на каналі EXORCIST. Одного чудового дня я листав стрічку з іграми у Steam. І тут мені потрапила на очі така гра, як Project Zomboid. Це гра про виживання у світі зомбі видом зверху. Але для початку я вирішив прочитати відгуки. І тут я зрозумів, що я маю це спробувати. Отже, слухаємо відгуки. Коментарів по цій грі було безліч, але я старався відбрати самі короткі та самі адекватні. Ну що ж, ось перший з них.
Бадмен. Цікава і варіативна гра. Окремий плюс за українську локалізацію.
Взутий чотириста двадцять. Я повністю забув про справжнє життя. І замість того, щоб знайти роботу, я шукаю кувалду в цій грі. Дякую.
Дімав. Гра для тих, хто хоче помирати від всього. Справжній зомбі сурвайвал, а не оці ваші дитячі іграшки. А якщо уяви, що це не зомбі, а мобілізована, то взагалі не хочеться виходити з гри. Ікс Зет. Мій друг знайшов рушницю. Ми наштовхнулися на натовп зомбі. Я почав відбиватися ножем, а мій друг вистрілював з рушниці і промахнувся зблизька. Вони з'їли мене і мого рукозадого друга теж. десять промазаних патронів з десяти.
Маферон. Якщо хочете відчути нестерпний біль в анальній складці, то вам в цю гру. Рекомендую. десять укусів в пах із десяти. Пише Норічан. Поставила варитися борщ і забула вимкнути газову плиту. У результаті згоріла хата. Але я не засмутилася і зайшла в Зомбоїд. Міфічний самурай. Мам, я не хочу більше помирати.
Пише Саніті. Заставити друзів купити і грати разом це складніше, ніж знайти дівчину.
Шалашашка. Всі дороги ведуть до одного кінця. Смерть.
Олд Айварен. Сімс нині покращав.
Ну що ж, а тепер приступаємо до самої гри. Ну що ж, ми у грі і розпочинаємо свій шлях. Ми виберемо карту, ну давайте West Point. Яка різниця, куди їхати? У-у-у. А це що, я можу ще себе вибирати? Так, зараз виберемо, ким ми будемо. Пожежник, офіцер поліції, рейнджер, будівельник, охоронець, столяр, взломщик, кухар, ремонтник, фермер, рибак, лікар, ветеран, медперсонал, дроворуб, інструктор з фітнесу, працівник фастфуд, електрик, інженер, зварювальник, механік. А давайте будемо ким? Працівник фастфуду? Ні. Не хочу.
О, будемо зловмисниками. А, не можна? А, треба ще якусь негатив щось взяти. Давайте короткозорий попробуємо. І візьмемо далі. Воу. А тут я ще й себе можу вибрати. А, зараз, зараз. Зараз я себе чоловіка, чоловіка буду. А будемо світлими. Не хочу чорним бути. Волосся на грудях. Ні, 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 ні. Зачіска. Афро. Їжак. О, будемо ходити з ірокезом. Чорним. Щетину візьмемо. Відсутня борода. Козирок не хочу. О! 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 Це бомба. Ні, ну тут, звісно, треба шорти брати. І шпарка... шкарпетки чим повище. Які туфлі, кросовки по-любому мають бути. Кросовки ще такі якісь червоненькі. О! Ось це похоже на нас. Все. Поїхали. Настав кінець часів. Нема жодної надії на виживання. Це історія вашої смерті. Зараз, звісно, історія моєї смерті. Я зараз виживу спокійно. Обана. Це що таке? Я так поняв, це типа обучалки? Чи що воно таке? Ладно, поки не будемо цього робити. А де я знаходжуся? Фіка собі. А як ходити? Ага. Що тут є в нас? Книжки, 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 книжки. О, будівництво. Будівництво нам, по ідеї, треба буде.
Ву, я щось знайшов. Олівець. Не знаю, що це, для чого він, но хай буде. Купа книжок. О, перша допомога. Перша допомога, я думаю, нам теж потрібна буде. Ми їх заберемо. Але таке відчуття, що в хаті нікого немає нічого інтересного. Опа. Антидепрес... Антидепресант, я думаю, це хороша тема. Що це говорить? Що телек якийсь включений? О, ручка ще є теж. Блокнот. О, курси першої допомоги. О, зараз назбираю книжок. О, буду читати вже. Що тут є? А, тут у нас є нічого інтересного. У, консерви. Консерви я всі забираю. Уі, оце я буду вже жерти. Йопаю ма. Ну, забирає, звісно, довго він, ну ладно. Так, тут що є? Чіпси. Ну, бля, чіпси, понятне діло, чіпси я люблю. Все, так, тут я подивився. У, в холодильник. Ну, я думаю, поки не треба брати їжі з холодильника. Може, ми тут жити будемо? А тут у нас що є? Капронки. Бюстгальтер, спортивна. Опа, сумочка. А сумку нам по-любому треба. Так. А як тепер сумку надягнути? Де тут є таке? Ага, повісити на спину, окей. Так, сумку ми взяли. Бюстгальтер, ну я думаю, лівчика нам не треба. І шкарпетки у нас вже теж є. Тепер треба щось перекинути в сумку, бо мені кажеться, багато ми всього носимо в руках. Давай так ось це все. Ми закинемо нам в сумочку. Бля, це опять все перекидати буду? Боже, як це довго. Це просто капець. Давай, давай, перекидай, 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 перекидай.
Окей, все, ладно. Йдемо далі, десь щось шукати. В принципі, я щось зомбі взагалі не бачу. Пробіжимося. О, геть, прикольна тема. О! Що це там було? Там якісь тварини стояли, мені вони не сподобались. В смислі, я взяв зломщика. Ти мав вікно зламати. Ой-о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 й. Та ту... В смислі так бистро? І це якийсь... А як битися? В смислі, я щось не поняв? Це що? Що за приколи? А як всі грі битися взагалі можна чи ні? Там лише їх є. А я тільки казав, що зомбі. Їтрить батон, а куди мені бігти? І тут вони. І тут вони в жопу, блін. Открий! <gasps> Открив, блядь. До побачення. Фу, фу, стей, стей! Не чіпай мене! Не чіпай мене! Тут ще один зомбак. Так. В хату закритися, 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 закритися. Открий двері, блядь, придурок. Ой-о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 й. Не-не-не-не-не. Я тобі не дамся. Ага. Вона ще пихатися. Йди в жопу. Я тебе не дам. Бля, ну чого вас так багато? Зупиніться. Холопе, зупиніться. Блядь, тут закрито. Твою мать. Біжи. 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 На йопердолю, курча мать. Да йо-моє, чого їх так багато? Куди тут можна? А що це таке? Тут закрито. Тут зомбак, не піду туди. Карфікс. Так, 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 так. Машина! Поліцейська машина! Блять! Фу! Не чіпай! Фу! Ти в жопу! І ти теж в жопу! Я впав! Що? Зупинись! Блять, там теж хтось є. Тут є місце без зомбі. Від них взагалі реально втікти?
Ні, там багато їх теж є. Треба всередину, треба різко всередину. Блять, там ще їх до хрена. Та що їх так багато? Бля! Та твою дивізію. Треба бігти. Треба просто бігти. Ще якесь приміщення. Бля. Там скрізь вони чи що? Ой, ні, це був би зайшов. Блядь, ось опять є. Алілуя, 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 на, на. Я, короче, задовбало, треба битися з ними. Ой, ні, походу я добився. Ну, роби щось. Зробив. Давай новий персонаж. Давай в іншу зайдемо. Давай за пожежника зараз попробуємо. О, він такий підходить, пожежник. Ну що ж. Спроба номер два. Що в нас тут? Журнал. Журнал мені не потрібний. Е, бритва, духи, мило. Мило можна взяти.
Наклонись и подними мыло.
Будемо митися.
Давай любовничать.
А тут що є?
Не вопрос.
О, а тут багато. Пляшка, бля, ну це точно хорошо. І зразу штопор є. Ладно, це заберемо все. Це нам точно що потрібно буде. Так. Консерви. Угу. І консервний ніж зразу є. Холодильник пустий. В морозиловці нічого не буду брати. Ладно, йдемо далі щось дивитися. Якась нас хата. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти нічого не бачив? Ти нічого не бачив? Та ти за... Чекай, я його вбив чи я його не вбив? Ні! А як його вбити?
Та здохни ти! О, убив. Що в нього є? Кросовки, футболка. О, ще одне, ще один, ще один, ще один, ще один, ще один. Ніфіга, я тебе теж покладу. Вкусив! Тварюка! За що? Що я тобі зробив? Впадь! Ногами треба толочити, ногами його, ногами, затолочу скотину. На! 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 О, ще один! Фу! Та здохни ти! Та за що ви мене таке? Та ну, бляха, муха, ну ні! Пішов в сраку. Та йди в жопу, не кусайся! Фу, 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 сказав! Я втічу! Та тікай же ж ти! Чого ти не біжиш? Ну, ну... Я поняв. Знову новий персонаж. Давай в Роузвуд підемо, може там щось нам повезе. Скажем так. Охоронець, давай. За охоронця ще спробуємо. Херася, який машин. Ну давай граємо. Так, спроба номер три. Зразу щось треба шукати. По-любому. Це що таке? Сковорода. <gasps> Ну, блядь, я тільки появився, ну ти що, прикалуєтесь чи що? Лупи її! Вже вкусила. Ой, скотина. Та, блядь, ну це прикол. Е-е-е! Дяденьки, я не... Я ж так не граю. Та це просто жесть. І що тепер робити тепер? Нема слів. Все, я буду безробітнім. Херася, тьолочка. Поїхали. Так. Зразу присідаємо. Дивимось, що в нас є. Є ручка. Ручку заберемо. Не знаю на що, но ручку ми заберемо. Ластик. А, це гумка. Ладно. Тепер тихенько дивимось. Ува... О, я вже одного бачу. Рушник, рушник хай буде теж. Другого щось зробимо. Штани, штани, штани. А в мене є якісь штани, так? А в мене шорти. Давай це я покладу сюди. А штани одягнемо. Ні, хоча в трусах теж можна ходити.
Ну, хустку я не думаю, що мені треба буде. Так, цей раз треба взагалі обережно грати. Куди я, куди я зайшов? О, кухня! Кухонька, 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 ско... Давайте зразу в основну руку беремо. Бо того разу ми навіть не встигли в основну руку нічого взяти. Давай заберу ці всі консерви. Можливо, на цей раз я довше про- проживу. Так, їх поки не видно. Та перелазь ти! А як перелізти тепер? А як тут перелазити? Так, не біжи. <gasps> Йоп, твою мать. Нікого нема дома. То ви вас случайно побачили. Ага. Тут один зомбак, одну, з одним, я думаю, справлюся. Та як тут битися цією хуйньою? Ну як битися? Ну ногами я поняв, як битися. Що спихати? Ще один. Ні, ну його нахрен, все я раз тікаю. А що це мене бликає? Що вже таке? Рвана рвана, кровотеча. Зашибісь. Тікай, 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 чувак, тікай, тікай. Чого вона не б'є сковородою? Бей сковородою ж, бей! О, дитяча площадка. Драбина. Драбина? Як наверх? Як наверх вилізти? Вилазь, вилазь! Та чого у вас так? Фу! Ви, мерзенні тварі! Не чіпайте мене! Як це сковородою битися, ну йопер? Так, я поняв.
Цього разу ми за фермера. У нас є офіційна сорочка, ручка червона, ручка чорна. Давай я ручку зробив зразу. Блін, реально страшно. Тут що є? Це кухня? А, кухня тут. Викрутка, пила. Мотузка. А пилкою можна битися? Ну, взагалі мені цікаво, як в цій грі битимся. Бо поки я нічого не поняв. Ой, є ще каструля. Ладно. Нічого цікавого немає. Машинка! Є машинка! Я буду джі джі! Закрито. Закрито, блядь. А може в хаті ключі є? Закрийся. Не кажи, що він не побачив. Я ж тихенький був. Пішов я наверх, значить. Вдруг він мене наверху не побачить. Пішов він дупу, блін, я сховаюсь від нього. Може. Рибальство, будівництво, блін, ну рибальство, будівництво, по-моєму, це може знадобиться мені. Але потім, як я граю, бачу, що, навірно, ж не знадобиться. Втікаємо звідси, йду його нахер. Та вилазь ти через вікно, чого ти не вилазиш? Ладно. Вже вкусив. Сюди йди, іди сюди. Та ти... Ку... Да як ти кусай?
Що в нього було? Опа. Я вже часи можу дивитися? Що, прикольно. Сми... <laughs> Клас. О, да, ладно. Хорош. Вистачить. Шикарна ігрушка. <laughs> Ось такий получився у нас відеоролик. Якщо ви хочете продовження, коментуйте та ставте лайк. Усім до зустрічі!